Миттєво знижує стрес і тривогу через викид ендорфінів. Дошка Поповича швидко перезавантажує розум, підвищує фокус і витримку, стимулює кровообіг і знімає втому. Підвищує фокус і самодисципліну. Дошка Поповича тренує увагу на диханні, зміцнює психологічну стійкість, знімає втому і покращує тонус тіла. Активує природні ресурси організму. Дошка Поповича стимулює кровообіг, покращує роботу внутрішніх органів, знімає застої і залишає приємне відчуття тепла та легкості в тілі. Зменшує біль і втому після напруженого дня. Дошка Поповича запускає викид ендорфінів, розслабляє м'язи спини та ніг і повертає стан внутрішнього комфорту й рівноваги. Очищає свідомість від надлишку думок і турбот. Дошка Поповича допомагає швидко вимкнути голову, зосередитись на диханні і відчути глибокий ментальний спокій. Знижує рівень стресових гормонів. Дошка Поповича стабілізує емоційний стан, заспокоює нервову систему і робить тіло більш гнучким до будь-яких навантажень. Повертає ясність мислення і легкість. Дошка Поповича знімає втому, відновлює концентрацію, розслаблює тіло і відчутно покращує самопочуття вже після кількох хвилин практики. Допомагає швидко відновитися після напруги. Дошка Поповича знімає стрес, розслабляє тіло, покращує кровообіг і запускає природний механізм релаксації всього організму. Додає впевненості і внутрішнього контролю. Дошка Поповича допомагає приборкати реакцію на стрес, створюючи стан ясності, зосередженості й внутрішнього стрижня. Знімає емоційне перевантаження. Дошка Поповича допомагає вивільнити накопичену напругу, очистити свідомість і відчути стабільність у тілі та диханні. Це простий інструмент для перезавантаження. Дошка Поповича очищує свідомість, знімає втому, покращує фокус і допомагає зберігати внутрішню рівновагу навіть у стресових умовах. Підсилює медитацію і глибину відчуттів. Дошка Поповича переводить увагу в тіло, відкриваючи глибокий спокій, присутність і відчуття єдності з диханням. Допомагає швидко відновитися після напруги. Дошка Поповича знімає стрес, розслабляє тіло, покращує кровообіг і запускає природний механізм релаксації всього організму. Формує витримку і самоконтроль. Дошка Поповича через короткий біль відкриває глибше відчуття спокою. Після стояння приходить легкість, впевненість і тиша всередині. Покращує сон і загальний тонус. Дошка Поповича допомагає розслабити нервову систему перед сном, знизити рівень кортизолу і відновити природний баланс енергії. Підвищує енергетику та стійкість до стресу. Дошка Поповича зміцнює нервову систему, стабілізує серцебиття, нормалізує дихання і дає тривалий ефект спокою після практики. Тренує здатність бути в моменті. Дошка Поповича повертає увагу в тіло, Вчить спокійно приймати дискомфорт і знаходити силу всередині себе без боротьби. Дає ефект короткої медитації, дошка Поповича допомагає переключити увагу з розуму в тіло, відчути присутність у моменті та знайти спокій навіть у хаотичному дні. Робить тіло більш чутливим і гнучким, дошка Поповича активує рефлекторні зони стоп, що впливають на весь організм. Після стояння з'являється легкість і відчуття оновлення. Миттєво знижує стрес і тривогу через викид ендорфінів. Дошка Поповича швидко перезавантажує розум, підвищує фокус і витримку, стимулює кровообіг і допомагає тілу розслабитися. Дає глибоке відчуття спокою та контролю над собою. Дошка Поповича навчає концентрувати увагу, долати біль і тримати свідомість у теперішньому моменті, знімаючи напругу з усього тіла. Зміцнює внутрішню силу і витримку. Дошка Поповича перетворює біль на енергію фокусу, тренує нервову систему, знижує тривожність і дає справжній емоційний баланс.